Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нещодавно одіозний Олексій Арестович, колишній радник ОП, зробив немислиму заяву. Арестович звинуватив Сергія Притулу в тиску на військових у спробі створити патріотичну монополію. Він заявив, що фонд Притули забороняє військовим приймати допомогу від інших волонтерів. Зокрема, Арестович розповів, що на комбриг здійснюється тиск, щоб вони відмовлялися приймати допомогу від нього. Про це Арестович написав на своїй сторінці у Фейсбук. В одній бригаді ЗСУ скандал, тому що гроші допоміг збирати Арестович. У іншій відмовилися приймати зібрану допомогу, тому що гроші допомагав збирати Арестович. Військо негласно кажуть, що на комбригів натиснули з фонду Притули, мовляв, прийматимете допомогу від Арестовича, позбудеся нашої, заявив Арестович, не підкріпивши свої слова жодними доказами. Також Арестович виставив ряд питань до комбрига та Притули. Комбригам, товариші офіцери, офіцер може служити або батьківщині, або начальству, кого він собі в начальство не призначив. Чи усвідомлюєте ви, що з вами зроблять родичі наших солдатів, яких ви позбавили допомоги, особливо якщо хтось із цих солдатів загине? Я даю вам час подумати, а потім називаю номери бригад. Зібрані ж гроші відправимо іншим бригадам, де командири думають про своїх солдатів, а не про власну жертву. Притула, дорогий Сережа, військові однієї з бригад сказали, що цитата звучала так: «Не приймайте допомогу від Арестовича, як відмовилися від допомоги одного з колишніх регіоналів», написав Арестович. Проте на цьому все це не завершилося, адже екс-радник ОП продовжив невпинно строчити запитання, яка частка допомоги у кошику фонду Притули від одного з колишніх регіоналів, з яким керівник фонду полягає в близьких споріднених відносинах. Невже керівник шановного фонду сподівався, що діяльність лишиться непідконтрольною, як і з прозорістю коштів, що збираються фондом з його звітністю? І як Сергію це пов'язано із забороною коханій дружині вести інстаграм з усіх її улюблених курортів? Дівчина мучиться, не будь такою букою, нехай постить, цинічно додав у свою заяву Арестович. Щоправда, варто відзначити, Олексій тут уже забрів занадто далеко, адже, очевидно, перейшов на особисте. Просте, якщо ці заяви направдиві і загалом підкріплюються доказами, за фонд Притули мають узятися правоохоронні органи. Звернувся екс-радник Офісу президента і до громадян України. Громадянам України оцінить, що відбувається. По суті, фонд Притули робить те, що роблять усі, отримавши частку влади та вплив в Україні. Намагається створити монополію в галузі, у якій трудився, у даному випадку на волонтерство, а крім того створити свою клієнтелу серед військових. Прямий шантаж керівництва окремих бригад не братиме допомоги від інших, має недвозначні наслідки у вигляді можливої загибелі наших солдат. Але загиблі солдати то таке, головне монополія, так, Сергійчико, так от, шановні співгромадяни, як людина робить одне, так вона робить усе. Оцініть, яку Україну можні люди з фонду Притули збираються будувати, якщо вони вже готові жертвувати життям солдатів для своїх дрібних власних інтересів, додав Арестович. Варто додати, що Притула цілком імовірно є проєктом олігарха Фіали, а також близьким родичем Колишнього регіонала Хомутинника, так званого спеціаліста з вирішення питань на митниці. Притула та Хомутинник одружені з сестрами, а тому ділять одну тещу на двох. Теща артиста Притули та одночасно нардепа Хомутинника Сопельник досі не покарана за наїзд на 49-річну жінку з 9-річною дитиною. Звичайно, ми не беремося відбілювати ім'я Арестовича, бо занадто зашкварних подій відбувалося навколо цієї постаті, але усе ж варто звернути увагу на те, що зі своїм фондом коїть Притула, адже це вже трохи переходить усі межі. Вибори виборами, а війна триває. Досить маніпулювати свідомістю цивільних людей і наживатися на військових. Однозначно є робота для правоохоронців, а українцям треба добре подумати, чи варто надсилати донати, за допомогою яких уже почали влаштовувати політигрища. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.